Сюди з'їжджаються пацієнти зі всієї України, адже знають, що тут вони отримують висококваліфіковану допомогу. Хтось за направленням від лікаря, хтось за рекомендаціями від знайомих чи рідних, а хтось вже маючи попередній власний досвід. Адже майже 60 років у Львові на вулиці генерала Чупринки, 45 другого медичного об'єднання функціонує потужне урологічне відділення, яке є найстаршим у місті.
Я підняв статистику, і так виглядає по всіх роках, по журналах, що близько 85 тисяч пацієнтів проліковано тут за час існування, за час функціонування нашого урологічного відділення п'ятої лікарні.
За цей час було виконано близько 30 тисяч успішних операцій. І з часом відділення лише вдосконалюється, адже тут використовують найновіші підходи до лікування всіх урологічних патологій, в тому числі і онкологічних.
Наше відділення повністю забезпечене всім сучасним обладнанням, особливо це і за останні роки, ну, за останні 5-7 років ми отримали і активно використовуємо все сучасне устаткування, ендоскопічне, тобто, якщо це стосується сечокам'яної хвороби, то це конкременти любої локалізації, нирок, і сечоводів, сечового міхура, застосовується лазерна літотрипсія в ендоскопічному доступі в лікуванні.
Один з таких сучасних малотравматичних методів використали для лікування пана Романа. Відтак це скорочує його термін перебування в лікарні, а отже вже скоро його випишуть додому. Сам чоловік після операції почувається добре і відзначає чуйність та відповідальність лікарів.
Ну і тут дуже хороші лікарі. І персонал такий привітний, приємний, чуйний. Весь час, що особливо подобається, це чистота. Я трохи ще так говорю. Тому що я так бачу, поки мені операції не робили, тут в коридорах вони весь час постійно прибирають і прибирають, і вологе прибирання, і таке прибирання, і витирають. Ну і лікарі дуже хороші.
Тут створені всі комфортні умови для перебування пацієнтів, зокрема зроблений ремонт та є забезпеченість всім необхідним устаткуванням.
Якщо це стосується онкологічних захворювань, то тут є і лапароскопічне устаткування, і ендоскопічне устаткування, оперуються пухлини нирок, і органозберігаючі операції на нирках при пухлинах, оперуються пухлини простати, сечового міхура, сечоводу. Також велику кількість хворих становлять пацієнти з аномаліями розвитку. Тут також застосовується новітнє устаткування і підходи новітні у лікуванні таких пацієнтів.
Додамо, що кожного року через це відділення проходить лікування більше тисячі пацієнтів з урологічними хворобами. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.